Мир всім!
Духові твоєму.
Якого написано, і вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і знов прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакові поклоніння і однакова слава, що говорить через пророків, в єдину святу соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Станьмо побожно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб у спокої святу жертву приносити.
Мир з миром жертву хваління.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.
І з духом твоїм.
До неба піднесімо серця.
Піднесли до Господа.
Принесімо подяку Господеві.
Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній,
Пісню перемоги співають, виголошують, викликають і промовляють.
Хто йде у ім'я Господнє, осанна в вишніх.
Вірую, Господи, і визнаю, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов на світ грішників спасти, між якими я є перший. Ще вірую, що саме пречисте тіло Твоє, саме чесна кров Твоя, молюся вже Тобі, помилуй мене, прости мені провини мої вільні і невільні, чи то в слові, чи то в ділі, свідомі і несвідомі. І сподоби мене неосудному причаститися пречистих Твоїх тайн, Господи, на відпущення гріхів, на життя вічне. Амінь. Вечері Твоєї тайної, Сину Божий, причаснику мене прийми, ворогам Твоїм тайну не розповім, і цілування Тобі не дам, як Іуда, але як розбійник визнаю Тебе, пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм. Нехай ненасутний в осуд буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, на зцілення душі і тіла. Амінь. Чесних пресвятих Твоїх крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесних Божих, я вічне. Чесних пресвятих Твоїх крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, чесних Божих, я вічне.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Середину. Господи Боже наш, що призначив, щоби соприснорічний єдиносущний Твій Син слово прийняв, тіло від пречистої Святій Марії святим народженням своїм вчинив Богородицею, поставив заступницею і помічницею, молитвенницею для всіх вірних, зглянься нині нас, смиренно молимо Тебе, істинно, Богородице, призиваємо, і віру молитвами до Тебе буде висловлено наше моління і благання, пошли благодать Пресвятого Духа на ці образи святої покрови, які раби Твої честь і Богородиці спорудили. Благослови, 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 благослови і освяти його, і подай силу могутню чудес дійства вчини її, оздоровити джерела зцілення для всіх, хто жив хворостю, до нього звертатимся ради Богородиці, проситиме Тебе помочі всіх, хто преблагословенну Діву Матір, Господа нашого Ісуса Христа достойно величатиме, як заступницю християн же молити до Тебе поміч біда, потреба призивати, сподоби одержати виболення, заступництво, скору поміч, ласкаво подай же на відпущення провини ми чоловіку стали наші причасниками царства щедроти народженої від тіла єдинородного Сина Твого, Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, що з ним належить всяка слава, честь і поклоніння з пресвятим милосердним животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови наші схилімо перед Господом.
Тобі, Господи.
Владико Боже, Отче Вседержителю, Ти зволив з усього роду людського єдину чисту голубицю і непорочну Агницю Вседіву Марію, обрати матір'ю єдинородного Сина Твого, шестям Христового Духа освятив її на оселю йому та вчинив її вищою і чеснішою Херувимів і Серафимів, славнішою до всіх людей, заступницею і молитвенницею за людський рід. Її молитвами покровом благослови цей образ і споруджена на честь і пам'ять її та на славу народженого від неї народного одноістотного Твого Сина і Тебе, безпочаткового Отця, Пресвятого Животворчого Твого Духа, та освяти його благодаттю Твоєю через окроплення води цієї свяченої, покажи його уздоровити недуг душевних тілесних, і подай йому силу захисту і визволення від усіх ворожих підступів, і молитвами перед ним угодними Тобі бути, що родом народного Сина Твого, що від неї тіло народженого Господа нашого Ісуса Христа, що з ним благословений з Пресвятим, животворчим Твоїм Духом нині повсякчас на віки вічні.
Освячується образ Син Святої Покрови благодаттю Пресвятого Духа, окропленцю водицею священною, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Спаси, Господи, людей
Амінь.
Освячується образ благодаттю
Твоїх, і благослови насліддя Твоє,
Освячується образ Син благодаттю Пресвятого Духа, окропленицею священною, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
православних християн, супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Амінь.
Моя, ти завіт твої від ворога, дай мені, Боже, навіки, оселитися в оселі Твоїй, та знайти спокій під покров крил Твоїх. Ісполнятиму обітниці мої кожного дня. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині.